Ілля Мечников – перший нобелівський лауреат, народжений в Україні, а саме на Харківщині. За походженням Мечников був вихідцем із дворянської родини, змішаного молдавського, українського та єврейського коріння. З дитинства він був настільки активним і допитливим, що старші брати жартома називали його ртуттю. У той час, як інші діти гралися, Ілля збирав гербарії, вивчав комах і писав свої перші наукові реферати. І це дійсно дало результат. Він на відмінно закінчив Харківський університет за 2 роки замість 4. А вже у 23 став доктором зоології, що було феноменальним досягненням для того часу. Проте головне відкриття в житті Мечникова – це явище фагоцитозу. Одного вечора він спостерігав під мікроскопом за прозорою личинкою морської зірки. Йому спала на думку ідея: а якщо в організмі є спеціальні клітини, які просто поїдають шкідливі чужорідні тіла? Щоб перевірити це, він встромив у личинку кілька шпичок від троянди. Наступного ранку він побачив, як рухливі клітини звідусіль оточили ці шпички, намагаючись їх перетравити. Так було відкрито фагоцитоз. Це процес, за якого спеціальні клітини захоплюють і перетравлюють бактерії та інші чужорідні тіла. Це відкриття лягло в основу його теорії імунітету, за яку вже у 1908 році він і отримав Нобелівську премію з фізіології та медицини. Повернувшись в Україну, Мечников оселився в Одесі. Там він разом з Миколою Гамалією заснував першу в Російській імперії та другу у світі бактеріологічну станцію. Він особисто виїжджав на боротьбу з холерою та сибіркою, ризикуючи своїм життям. Проте через конфлікти з тодішньою владою Мечников був змушений емігрувати до Парижа. Там він очолив лабораторію в інституті Пастера, де працював до кінця свого життя. На схилі літ Мечников став засновником нової науки – геронтології, тобто вчення про старіння. Він був переконаний, що природа і людина можуть разом жити до 100 років, а смерть раніше цього терміну є передчасною. Він припустив, що організм отруюють бактерії в кишківнику, і щоб нейтралізувати цей вплив, потрібно вживати кисломолочні продукти. Сам Ілля Мечников став головним популяризатором йогурту у світі, досліджуючи властивості болгарської палички.
Помер Мечников в Парижі, заповівши своє тіло науці. Його прах зберігається в бібліотеці Інституту Пастера. Проте за образом науковця все ж ховається дуже емоційна людина. Та він двічі намагався вчинити самогубство через особисті трагедії. Але кожного разу наука повертала його до життя.